Привіт, друзі, з вами Greenland, в мене вже є нова посилка з фігурками, і давайте детально розбирати, що ж в ній прилетіло. І починаємо ми з класичного серіалу «Черепашки-ніндзя» вісімдесят сьомого року, а власне це фігурки двох його представників Мікеланджело Самурай і Донателло Астронавт. Дуже класно виглядають е, ці фігурки, не терпиться мені їх, звісно ж, розпакувати. Подивіться, який тут асортимент аксесуарів, які класні арти. Ось так виглядає ззаду упаковочка, і тут обидва черепашки сфоткані. І помітьте, який класний тут прапор в Донателло на плечі. Так, дійсно, це прапор України. Не знаю, чи це було зроблено спеціально, чи це просто якась частина його скафандра, але це мені дуже і дуже подобається. Наступні у нас фігурка Донателло і Мікеланджело по коміксу «Останній Ронін». Ось такі класні арти від Бена Бішопа. І, звісно, це в нас Ultimate, і ми одразу ж можемо подивитись на цього шикарного Донні. І одразу ж можемо подивитись на цього шикарного Майкі. Ось який він красунчик. І ці двоє черепах доповнять черепашечу команду Роніна. В мене вже є Рафаель і Леонардо, огляди на яких ви могли бачити на каналі. І, звісно ж, побачити огляди і на цих двох хлопців. В коментарях можете писати, на кого хочете швидше, на Донателло чи на Мікеланджело. А далі, друзі, в нас представники по Mutant Mayhem, і тут навіть вже по е, Тейлзах, тобто оповіданнях про черепашок ніндзя, по серіалу. Нарешті в мене з'явився Сплінтер. З Сплінтером в Україні проблема. І е, це Сплінтер з Штатів, але це не простий Сплінтер, е, а Сплінтер з набору Mix and Match, тобто в нього не буде такої класної артикуляції, як звичайного Сплінтера, а будуть мінятися руки, голова, е, ноги. І в цій серії, крім Сплінтера, ще виходив ось такий прекрасний Мегазоїд. Це один з роботів, які полювали на черепашок в серіалі. Тут в нас металоголовий з нового серіалу, ось як він виглядає. І, звісно ж, лиходійка першої арки, Бішоп в своєму металічному роботі. Ось як ззаду упаковки виглядають, всіх однаково. Ось ще в цій серії виходили черепашки. Звісно ж, я буду знімати на ці фігурки огляди, можливо, навіть і в першу чергу. Тому пишіть в коментарях, кого дивимося з першого: Сплінтера, Бішоп, Мехазоїда чи, можливо, Металгеда. А тут в нас, народ, гляньте, ще представники по повнометражці Mutant Mayhem, тут вже безпосередньо по самому мультику. Це власною персоною Рей Філеге, який був певний час рідкісною фігуркою в Штатах, а тепер він з'явився і в Штатах, і навіть в нас, я вже бачив його в магазинах в Україні, тому шукайте, полюйте. Це в нас малюки Бібоп і Рокстеді, подивіться, ну, які вони гарнесенькі, одразу хочеться їх розпакувати і потримати в руках. До речі, малюків черепашок в мене дотепер немає, в нас їх не продавали, на жаль, і в Штатах я їх все ще Дивлюсь, прицінююсь, тому що хочеться взяти за найменшою ціною, як я взяв ці фігурки, тому що ці всі фігурки я взяв скопом практично, і тому ціна вийшла супер класна. І що в нас тут ще? А тут в нас супермух, але не сам, а з своєю маленькою копією, з своїм минулим, з дитинчам супермуха, яке також прикольно виглядає. І ще одна фігурка, остання на сьогодні, до речі, в цьому огляді, це майстер Сплінтер молодий. Молодий Сплінтер, в нього такий тут платівковий програвач, якийсь мітла, і він виглядає трішки інакше, ніж старенький Сплінтер, тому що старенький Сплінтер у нас ось так виглядає. Насправді, де він там? Ось так у нас старенький Сплінтер виглядає, а молоденький Сплінтер ось так виглядає. Ось і все, друзі, це і вся посилка. Починаємо розпаковки, з кого пишіть в коментарях. Звісно ж, ставте свої черепашці вподобайки. Не забувайте підписатись на канал, якщо ви все ще не підписані. Продовжуйте донатити на Збройні Сили України. А з вами, як завжди, був Грінленд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Кавабанга, чуваки, бувайте!